Доброго всім здоров'я, шановні підписчики, гості каналу Петрович 62. Сьогодні поговоримо про ручний підгортач, яким можна садити, підгортати і копати картоплю. Я так зробив співробітникам, приблизно дам розміри, може, кого що зацікавить, хтось собі такий подібний зробить. Ну що ж, приємного всім перегляду. Так, зробив по заказу співробітників. Я вже їм одного робив, підгортача такого. Ось по такому шаблону вирізав з газового балона. Перший я їм зробив вже років, мабуть, з 10 назад. Він був у них, потім батьки переїхали жити, як кажуть, в село. Вони їм віддали батькам і сестрі. Ну і вирішили зробити так. Літом це підгортач, весною це для садіння, ним можна садити, вручну це тягається. Літом підгортати і в кінці літа ним і копати. Що я своїм таким також робив, вже їх багато наробив. Значить, ширина ззаді тут йде десь порядка 30-32, тут 29, ні, тут 29, 30. Тут я зробив 30, вони садять не широко, в цьому році садили під лопату. Значить, не широко, 55-52 їм якраз підійде. Ну що ж, балон, як ви знаєте, універсальне средство, як кажуть. Для нього дишло, зроблена трубка, метр 30 довжина самої трубки, плюс планочки. Тут зроблений один отвір, який цей, центральний, як кажуть, держиться, і три отвори. Значить, отак, як ставляється це для підгортання перший раз. Середній це як для садіння і закидання. І як другий раз вже підгортається, тоді він ставиться вже не більш не так, як кажуть, круто, а ставиться пологіше і потім підгортається вручну. Чим мені такий окучник нравиться дуже, подобається, що як картопля вже велика, дисками не залізеш, мотоблоком туди, окучником бензо теж. Оцім якраз хорошо підгортать. Собі трубка вручну потихеньку. Можна ще я пригружаю ззаді груз, буває. Раніше робив тут колесо таке откидне, ну воно ніякого ефекту не дало. А тепер зберу і покажу, як він в зборі.
Ось так виглядає він в зібраному виді. Він зроблений угол і так під ріст, середній зріст людини 1,70 м, 1,80 м. Хто вище, можна або довшу робити трубку для тягання, або ще один отвір нижче просверлити, щоб більший був, як кажуть, уклон. Значить, спереді носочок я роблю варію восьмерка, десятка, щоб він був важкенький. Тут теж зроблена з восьмерки. І сам по собі балон, ви знаєте, він тройка, він важкуватий. Чим він важчий, тим легше, менше пригружати. Тоненько там із півторачки, як продається, 2 мм піде заводські, воно не годиться. Ось так ним його використовується, як я ще раз повторюсь, весною ним можна садити і зразу ж тягнути посередині, загортати. Так як і бензиновими, під мотоблок і міні-трактором, так само вручну. В кого невеликі участки, 2-3 сотки, там, де немає розвернутися технікою, для ручного, дуже для ручної праці. Дуже хорошо. Ще ніхто на городі не відміняв ручну працю. Літом підгортання, перший раз, другий раз підгортається. Я колись посохло бадилля і третій раз прикидав, щоб картопля не попалилася. І ним можна й копати. Тоді пригружається трохи, копається, тільки треба брати тоді грабки і грабками гребти. Ну, отак, як кажуть, три в одному. Один окучник виконує три роботи. Ну що ж, мирного всім неба, спокійних ночей, наснаги до праці, дощів у міру і здоров'я. І саме головне миру. До побачення.